Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто п'ятдесят п'ять, її створив Фрідріх Амелунг. Це балтійсько-німецький шахіст та шаховий композитор. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білі виграють на туру і слона, але в чорних є небезпечний прохідний пішак. Чорні загрожують провести ферзя і як його зупиняти. В тури немає хороших ходів. Слон може дати шах. І це хороший шах. Звичайно, король не може бити слона, тому що король перестане захищати пішака. Чорні грають король де два. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Зараз пішак зв'язаний і чорні не загрожують провести ферзя. Білі мають посилити свою позицію. Правильний хід – це король а два. Білі створили загрозу король бе три і побити пішака. Чорні грають король це три. Чорні розв'язали свого пішака, чорні загрожують провести ферзя. Але тепер білий король захищає поле бе три і в білих є хід тура бе три. Якщо король десь втікає в центр, то просто буде король бе два і білі виграли. Тому чорний король втікає на де два. Білі грають тура де три. Якщо король це один, то король просто блокує свого пішака. Це нелогічно. Чорний король б'є слона. Але тепер буде тура це три. Атакований пішак. Король де два. Чорні знову загрожують провести ферзя, але, звичайно, хід король бе два і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. На перший погляд пішака зупинити важко. Але є хід слон е два. Жертва фігури, щоб відволікти короля від захисту пішака. Король де два, зараз пішак зв'язаний, король а два. Король це три, але тепер білі можуть активізувати туру. Тура бе три, король де два. Тура де три. Чорний король відходить від пішака і білі тепер виграють. Тура це три, король де два, король бе два і далі білі виграють пішака, білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!